Володимир Зеленський розчарований тим, що Дональд Трамп обрав Будапешт, власне, для зустрічі з Путіним. Зеленський розчарований, що Трамп і Путін обрали для зустрічі саме Будапешт. Це зазначає «Європейська правда». Ну, тут, знаєте, тут хочеться сказати так: як є, так і є. Це по-перше. А по-друге, ну, вибачте, а що обрати? Що обрати? Яку країну обрати? Ну, власне, Зеленський до Москви не поїде, не поїде. Путін до Києва не приїде, не приїде. Десь засідати в Туреччині, ну, ми розуміємо, що це не Європа в тому класичному значенні слова. Тому в Туреччині ми вже були. Їхати в Саудівську Аравію, знову таки, дуже далеко, і ми там вже знову були. А от затащити Путіна в європейську країну, запросити його і показати Путіну, що Європа готова піти на певні поступки, це хороша ідея. Це непогана затея Дональда Трампа. Я поясню вам, в чому вигідна Угорщина. По-перше, Дональд Трамп перетягує на себе Орбана. Орбана як людину, яка доволі сильно симпатизує нашому ворогові Путіну. Але Дональд Трамп миттєво в один момент просто переназначає Орбана. Тепер Орбан в тому числі і на боці Дональда Трампа. А це важливо. Мати Орбана на боці Дональда Трампа важливо. Задайтесь простим питанням. А може Орбан після такої уваги з боку Дональда Трампа робити щось, що буде не відповідати мирному плану Трампа? Я думаю, ні. Для Орбана допомога, підтримка і увага Сполучених Штатів Америки не менш важлива, ніж Російської Федерації. Так, з Російської Федерації Угорщина бере нафту, газ, там, корисні копалини, має в цілому приязні відносини. Це дійсно, безперечно. Але з іншого боку, Орбан не хоче втратити і Дональда Трампа, і Сполучені Штати Америки. Адже Орбан позиціонує себе в Європі як такий лідер на протесті. Лідер, який чинить певний спротив, який намагається зайняти своє положення в Європі, а не підпорядковуватися всім європейським там рухам, які тільки, тільки є. А тому позиція обрання саме Угорщини прекрасна, як на мене. Трамп намагається підхопити Орбана, перевести його в русло українського питання. І, можливо, в тому контексті, в якому потрібно саме для України, для Сполучених Штатів Америки.
Яка ще країна висловилась щодо можливості прийняття Путіна? Яка? Франція? Ні. Німеччина? Ні. Британія? Ні. Яка? Щось намагались говорити швейцарці. Але ми розуміємо, що в Швейцарію, напевно, Путін не поїде, і Трампу Швейцарія нічим не цікава. Швейцарія займає абсолютно позицію такого, знаєте, страуса. Вона завжди займала таку позицію. В Другу світову війну, в Першу світову війну. Вони знають, як переживати оці всі катаклізми. Вони завжди нейтралітет, бо там гроші, світові гроші. І всі в цілому погоджуються. Окей. Нічим Швейцарія як локація нам би не допомогла. А ось Угорщина тема дуже непогана. І, як на мене, це вдале рішення Дональда Трампа. Я думаю, Володимир Зеленський просто не до кінця оцінив поки що, в силу емоцій, можливо, в силу всіх тих подій, які є, не до кінця оцінив перспективні можливості саме такої зустрічі в Угорщині. Ну, в будь-якому випадку, моя точка зору ось така. У вас може бути зовсім інша думка. Напишіть її в коментарях, не лінуйтесь, це важливо. Ми намагаємось поглядати на коментарі, які ви пишете. В будь-якому випадку, якщо ви пишете коментар, ви завжди формуєте свою позицію. А це дуже важливо. Бережіть себе і напишіть, чи задоволені ви тим фактом, що Трамп і Путін спробують зустрітися ще раз.